Ісус Христос покликав собі 12 учеників. 3 роки Він <clears throat> навчав їх, свої навчання потверджував чудесами, на їхніх очах відбувалися дивовижні речі, а навіть зцілення чи воскресіння із мертвих. Такі два випадки молодого юнака і Лазаря Господь воскрешає з мертвих. Але також не є меншим важливим моментом оцей 40-денна присутність Христа Господа воскреслого із мертвих. Ми собі уявляємо, що Христос воскрес із мертвих, і всі сповнилися радістю, і пташки літають, і веселка на небі цілий час, день і ніч. Так не буває. Бо ті учні, як ми вчора слухали в Євангелії від Івана, були сповнені страху, розбиття. Вони не знали, куди себе подіти. Вони не знали, чи правдиві ті науки, ті навчання були 3 роки. Чи це була просто ілюзія? І що Христос каже? Мир вам. Знаєте, святий Григорій Богослов дуже гарну річ каже: мало є говорити про Бога, але дуже важливо жити ним. От Христос, коли з'являється 40 днів своїм ученикам, не тільки, Він намагається оце зерно, щоб воно приросло, зігріти його світлом свого Воскресіння, наповнити їх славою своєю. І це дуже важливо, оцю Божу благодать, бо ми собі теж так уявляємо. Так, Великий піст ми пережили, постили, ну, чи не постили. Страсний тиждень то взагалі нам печінки їли, і не тільки печінки їли, і так далі. Ну, значить, логічно мало би бути що? Воскресіння Христове має бути в радості. Так не буває. Життя християнина – це з миром боротися за Божу справедливість і присутність цієї справедливості у своєму власному житті. Так вона має бути, не ілюзією жити.
А справедливість Божа, коли є присутня, вона тобі задає питання. Коли ти лягаєш спати і робиш іспит совісті, а слухай, а як ти прожив от свої дитячі роки? Ти все собі згадуєш, як ти прожив своє життя молоде, а як ти прожив сьогоднішній день? Що ти зробив доброго? І от тоді, коли ми насмілюємося сказати собі правду, тоді ми можемо претензії висувати до справедливості Божої. Боже, бо вона в нас, розумієте, в нашій людській логіці все перевернуте догори ногами. Тут ми хочемо командувати самим Богом і виставляти йому умови, як він має поступати, що він має зробити, які вимоги він має нам виконати. Такого не буває, дорогенькі мої. Не може мітла керувати двірником, як він має замітати. А двірник замітає віником так, як він хоче. І лопата не висуває претензії до майстра, як ти мене зробив. А майстер висуває претензії, добре він зробив чи не добре. Ми є творіння Боже. І лише покірне, смиренне творіння навчиться говорити з Богом. Не про Бога. Про Бога можна говорити багато. Філософствувати. Всі вчені зараз. І дивіться, до чого вчені довели світ. До абсурду. Всі мають професорські, докторські, і які не хочеш, і люди багаті, і живуть, і все, що їм, вони висувають Богові претензії, як він має поступати. Нехай Боже благословення буде на всіх нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!